Підтримувати.
Підтримувати, бо критики на вулиці забагато. Тут ми для того, щоб створювати яке середовище? Яке середовище? Доброзичливе.
Тринадцятирічна Варвара почала ходити на зустрічі психоемоційної підтримки за рекомендацією брата і не пошкодувала. Окрім емоційного розвантаження, бонусом отримала корисні поради.
Тут нові знайомства, тут дуже цікаво. Я дізналась багато чого нового, я дізнала, як правильно ставити стіли і вирішувати якісь питання.
Лише підтримка і ніякої критики – це основні принципи зустрічей.
Було пару разів, коли один одному писали якісь компліменти, що подобається в людині. Воно приємно таке отримувати. Також е, е, ніякої критики, тільки підтримка. Е, все сказане тут залишається тут.
Підлітки отримують і практичні навички, наприклад, як допомогти людині при панічній атаці.
Подивись наліво, наприклад, подивись наліво. Що бачиш, які великі предмети бачиш? Дзеркало, стіна, гірлянду бачиш. Добре. Подивись в іншу сторону, направо. Так. Що бачиш, які великі предмети бачиш? Людей. Коли у нас ми в тривозі і в паніці, ми нічого не бачимо, окрім того, що ми боїмося, окрім тої своєї паніки. Що ми зараз зробили з цією людиною, яка навпроти нас? От, ми відволікли.
Такі безкоштовні зустрічі психологині почали проводити на початку повномасштабного вторгнення. Проходять вони щонеділі та тривають півтори години.
Діти і так у нас були такі ізольовані з, з початком карантину, коли почалося повномасштабне вторгнення, у них ще виникло багато тривоги і страху, пов'язаного взагалі зі своїм життям. З'явилися тривоги, і тривоги, можливо, навіть не за себе, а навіть за своїх домашніх улюбленців, про які вони переживають. Тривоги, пов'язаної із розлукою з друзями і близькими.
Нові групи організовують регулярно, про них можна дізнатись у соцмережах.
Є на нашій сторінці в Фейсбук Тетяна Олійник, Олена Сурда, в райончику ми публікуємо дописи про те, що набираємо нові групи.
Зупинятись не планують, бо психологічні проблеми продовжують виникати. Одна із найчастіших – накопичення гніву та агресії. Радять екологічно виплескувати такі емоції – бій подушками або малювання. Анастасія Якубовська, Павло Черненко, Дніпро ТВ.